Так, розрівнюємо. Все гарно підтягнуто і виводимо всередину. Я не знаю, чому я це коментую, щоразу коментую одне й те саме. Виводимо всередину і закріпляємо ниточку. Якось я її так, о, ось так файно. Закріпляємо навскоси між рядами. Ідеально. Все можна відрізати. І далі тут так само боковий шов є. Боковий шов ми вже шиємо звичайним матрацним швом, задля того, щоб просто скріпити частинки. Шию я його за крайні напівпетлі, щоб шов був максимально плаский, просто стик в стик, щоб було зручно носити такі шкарпеточки. Зручно, приємно. Так, ось, буквально за крайню напівпетлю.
Можете побачити зовсім плаский шов. І ззовні такий самий. Ось він. Рухаємося далі. Там ще цікавий момент буде із п'яткою. Там також сходяться три петлі. Ось три петлі сходяться в одну. І задля того, щоб не витягувати ту одну петлю, усі три за напівпетлю піддіваємо. Воно гладеньке буде, все одно пласке буде, нічого страшного. Але всі три петлі мають однаковий натяг тепер. Не витягується петля, не утворюється там такий отвір. Бачите? Такий момент треба проговорювати. Можливо, комусь стане в нагоді. Ну, а далі просто так от, як ми і зшивали стик в стик за крайню напівпетлю матрацним.